Панікувати не треба, треба підготуватися. Саме так реагує більшість запоріжців на ймовірний теракт на атомній станції, яка розташована за півсотні кілометрів.
Валізка є, їжа є, ковдра мокра теж напоготові є. Сподіваюсь, що наша держава все тримає під контролем.
Валізу склали. Ну, речі першої необхідності, які будуть потрібні.
Я купила маску, сяду дома, водой запаслась. У меня окна, они герметично закрываются. И все. Ну, я надеюсь, что этого не произойдет.
Магазини, аптеки та всі інші заклади міста продовжують працювати у штатному режимі, запевняє місцева влада. Дефіциту харчів або води немає, так само, як і йодовмісних препаратів, але фахівці взагалі радять їх не вживати.
Выброса йода не будет. Покупать йод, чтобы оно было? Ну, нехай буде. Но пить ни в коем случае его при любой аварии на Запорожской атомной принимать его не надо. Тем более, что его воспринимают как защиту от радиации. Но это не так. Он защищает один единственный орган – щитовидную железу. Все остальное ваше тело, все остальные ваши органы он не защищает.
У разі вчинення росіянами теракту на Запорізькій АЕС протягом 30 секунд лунатиме сигнал тривоги, але не звичайний, а як гудок потяга. Почувши його, усі мають залишитися у приміщеннях без доступу повітря ззовні, треба увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію від офіційних органів. Влада розробила покрокові інструкції, кого і як евакуюватимуть у разі підриву ЗАЕС. Зі свого боку, Міністерство охорони здоров'я також підготувало пам'ятку про порядок дій у разі оголошення радіаційної небезпеки та поради, що має бути у тривожній валізі. Втім, влада зазначає, такі заходи необхідні лише у разі критичного розвитку подій. Наразі радіаційний фон у Запоріжжі та на території атомної станції у нормі. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Питання захисту атомної електростанції порушили на останньому засіданні ставки Верховного головнокомандувача. За даними прес-служби президента, про поточну ситуацію доповіли командувач повітряних сил Збройних сил України, очільник Міністерства внутрішніх справ, голова Державної прикордонної служби, а також директор «Енергоатому» та керівник Хмельницької атомної електростанції. Разом з ядерною безпекою держави учасники зібрання обговорили і поточну ситуацію на фронті. Зокрема, главкому Збройних сил Валерію Залужному дали вказівку посилити північний напрямок. Учасники ставки торкнулися і перспектив подальшого нарощування українського виробництва техніки, боєприпасів і прискорення темпів ремонтування техніки західних зразків, що зараз є на озброєнні у українського війська.
Росія нагнітає ситуацію з можливим підривом Запорізької атомної електростанції, щоб переломити хід війни на свою користь, заявила про це заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Додає, що Росія здатна на будь-які вчинки, які потім спробує видати за чужі. У 4 областях тривають навчання екстрених служб із подолання наслідків можливого підриву ЗАЕС. Все, щоб зменшити можливі негативні наслідки в ближчих областях, якщо росіяни вчинять цей теракт. Йдеться про Дніпропетровщину, Запоріжжя, Херсонщину, Миколаївщину. Населення має зберігати спокій, довіряти лише офіційним джерелам і дотримуватися рекомендацій влади. Рівень води в ставку охолоджувачі Запорізької атомної електростанції не знизився. Він тримається на позначці у понад 16 метрів з половиною. Повідомили про це в Енергоатомі. Стабільна ситуація з водою і в каналі ТЕС, звідки за потреби підживлюють ставок ЗАЕС. Останнім часом рівень води в каналі істотно не падає, бо його показники не залежать від зруйнованого Каховського водосховища. Із вересня минулого року енергоблоки ЗАЕС не працюють, тому відтоді вода зі ставка охолоджувача активно не випаровується. Радіаційний фон в Україні в межах норми, повідомляє Міністерство внутрішніх справ з посиланням на дані Українського гідрометеорологічного центру. Актуальні показники в 30-кілометровій зоні навколо Рівненської, Хмельницької, Запорізької, Південноукраїнської АЕС і на територіях, забруднених через Чорнобильську катастрофу, не виходять за межі середньомісячних величин. Це свідчить про відсутність аварійних ситуацій на ядерно небезпечних об'єктах України та інших факторів, які здатні змінити природній радіаційний фон в Україні. Штурмують і йдуть вперед без німецьких леопардів, британських Бредлі, а на старенькій броні, яка часом і ламається, як воює, як відбиває українські території під пекельним Бахмутом 3-я окрема штурмова бригада у матеріалі з фронту від Ольги Калиновської.
Время Ч 5 утра. 5 утра первая группа грузится в бронемашины и едет на точку выгрузки в сопровождении двух танков.
Час Че – це старт ретельно спланованої, відпрацьованої та добре підготовленої штурмової операції, завдання якої – вибити окупантів з певної ділянки фронту під Бахмутом. На штурм бійці їдуть на стареньких американських М113. Шустрі бронетранспортери прикриває потужніша броня – танки.
Я їду по походному, коли під'їжджаю там до позицій. Тільки мені командир каже, небезпечна ділянка, я закриваюся і ми їдемо, вже відпрацьовуємо.
Саме ця грізна ударно-наступальна зброя іде в атаку першою. Одразу після того, як по ворожих окопах та тилах відпрацює, не шкодуючи снарядів, українська артилерія. Мішки завершують роботу, розпочату богами війни, розстрілюють ворожі окопи і всіх, хто в них є, прямим наведенням. Відстань до ворога у цьому випадку не перевищує 700-800 метрів.
Десант доезжает до точки выгрузки, десантируется, и начинается самое интересное, начинается карате.
А карате починається у будь-якому випадку, кажуть штурмовики, бо так не буває. Зізнаються, щоб в окопах не було нікого живого. Навіть після роботи артилерії та танків. Окупантів рятують глибочезні нори та велике бажання виживати. Зайвий раз із бліндажів росіяни не виходять.
Вот ты выгружаешься в определенной точке, ты понимаешь, что там есть противник, ты прекрасно понимаешь, что он на 270 градусов вокруг себя, кроме того места, откуда ты выгрузился, и все, сразу разбегаемся по секторам, занимаем оборону и думаем, как его дальше делать, куда дальше продвигаться.
Вони не просто думають, як рухатися далі, вони знають, як це робити. Перед тим, як бійці третьої штурмової відправляються в атаку, вони відпрацьовують всі свої дії на полігоні зі схожим рельєфом. Після десантування головне, каже Малий, знайти найменше укриття, бо після того, як штурмовики висадилися, вони опиняються не в найвигіднішому становищі.
Сразу занимаем укрытие, ищем перепады рельефа, деревья, кусты. Стараемся понижать силуэт, потому что, ну, они внизу, чем мы ниже, тем сложнее нас увидеть. Или даже если за деревом они нас видят, но не так уже просто попасть, они что не снайперы сидят.
Рюкзак вагою 35-40 кілограмів, залежно від того, яке завдання ставлять штурмовикам, радянська зброя, переважно АК, автомати Калашникова, кулемети, протитанкові гранатомети і якомога більше БК, патронів та гранат. Відбити за допомогою артилерії та танків ворожі окопи – це лише півсправи, розповідають бійці. Потрібно ці позиції втримати до підходу дружніх сил.
Виходь! Кидай гранату!
Це, напевно, найскладніша доба, тому що ми ще там жартуємо, кажу, так, це ми там зранку йдемо на штурм, кажу, ну зараз за години-дві відіб'ємо, а потім ще тримати там до ночі. Це найскладніше, тому що вони за цю добу, за світлий день намагаються штурмувати її заново, перед цим відпрацьовують дуже добряче артилерією і потім вже намагаються штурмувати і піхотою.
І тут в нагоді стають ті самі глибокі нори, нариті окупантами. Вони і допомагають штурмовикам вижити. Боги ж війни спільно з аеророзвідкою не дозволяють ворожій піхоті близько підбиратися до звільнених позицій.
Сложнее всего в работе штурмовика, наверное, выжить. Ладно, шутка. Сложнее всего в работе штурмовика сделать, ну вот с позиции командира, это сделать так, чтобы твое отделение вышло в полном составе обратно. Это сложнее всего. Это подготовка, это тренировки, это управление боем. Это вот самое сложное.
У нього, зізнається, вже давно немає жодних емоцій. Ні до, ні під час, ні після штурму. Лише адреналін і бажання зробити свою роботу якнайкраще.
Ну, никаких эмоций, потому что это, ну, это работа. Это обычная работа, которую мы сделали. Вау, классно, рабочий день закончен, поехали в душ.
Вони б'ються за Бахмут не перший місяць, спільно з іншими підрозділами Сил оборони, оточуючи його.
Наступати інколи легше, ніж оборонятися.
Звільнені цією бригадою території під Бахмутом обраховуються кілометрами. Днями бійці 3-ї штурмової бригади дісталися до каналу Сіверський Донець-Донбас, зачистивши цей плацдарм від росіян. З Донеччини Ольга Калиновська, Ганка Кудрявцева, Сергій Малін, 5 канал.